Віра Церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
Другий Ватиканський собор приділяє належну увагу значенню сакральної музики та літургійного співу, які є пріоритетною частиною у літургії церкви. У цьому епізоді ми поглянемо на кілька особливостей цього навчання, які дозволяють покращити якість богослужінь, а також розглянемо ключові аспекти, які проливають світло на багату історію григоріанського співу. Задля діяльної участі у співі Божого люду під час богослужінь Конституція Sacrosanctum Concilium наголошує на всебічній музичній освіті. Ці вказівки спрямовані на те, щоб посилити усвідомлення християнами своєї ролі у християнських громадах. Йдеться не лише про музичний вишкіл, а й про те, щоб вірні мали відповідні знання про літургію та її духовність. Не менш важливу роль відіграють богопосвячені особи та священнослужителі, які повинні отримати належне формування, щоб знати, як у своїх спільнотах та громадах вибрати найбільш відповідну сакральну музику і піснеспіви для богослужінь. Відсутність належної музичної підготовки впливатиме на вибір відповідного напрямку для тих, хто залучений у громаді до виконання різних музичних служінь. Натомість хороше знання про значення і цінність літургійного співу допоможе підвищити якість літургійної музики під час богослужінь. В давнину при соборах і монастирях існували справжні кузні мистецтва та віри, де створювались музичні твори, з ними експериментували та впроваджували їх безпосередньо у богослужіння. Ці школи виражали живу віру, розкриваючи культурне і духовне багатство церковної громади. Сьогодні ж парафіальна активність в літургійному співі покликана сприяти, щоб всі вірні активно залучались до богослужінь, творячи єдину симфонію музики і молитви. Церква на Заході та Сході славиться різноманітним вираженням літургійного співу, який бере початок від живої віри, вираженої в культурі конкретного народу, щоб підносити людину до Бога та сприяти її освяченню. Наприклад, у традиції літургії латинського обряду чільне місце займає григоріанський спів, який бере початок від давньоримського співу, так званого «Cantus Romanus». У першому столітті після Різдва Христового апостол Павло приніс християнам Риму мелодику юдейського походження, яка поступово адаптовувалася до місцевих громад. У цій спадщині чільне місце посів звичай співу псалмами. Протягом кількох наступних століть Римська церква використовувала у своєму богослужінні грецьку мову та обрядові елементи з інших регіонів, таких як Сирія, Мала Азія та Візантія. Іншими словами, церковний спів у перші три століття об'єднував музичні мотиви різних культур.
Після припинення переслідувань християн у 313 році церква розпочала процес власного літургійно-музичного формування, використовуючи елементи головно трьох культур – священних книг юдеїв, модальної системи та теоретичних технік досягнень греків, а також поезію і віршовану ритміку римлян. З цього процесу народився так званий давньоримський спів. Традиційно григоріанський спів пов'язують із святим папою Григорієм Великим, який об'єднав наспіви у творі антифонарій, створивши таким чином оригінальний корпус, з якого впродовж наступних століть черпали цілі плеяди канторів. Особливістю григоріанського співу є те, що він є результатом редакції давньоримського співу, здійсненим представниками франкського духовенства у VIII-IX столітті за часів правління короля Піпіна III та його сина Карла І Великого, імператора Священної Римської імперії. У цей період давньоримський спів вже зазнав значного впливу візантійського співу, як завдяки авторитету імператора Східної Римської імперії, так і через присутність в Римі та Південній Італії грецьких монахів і папів грецького або сирійського походження. Як наслідок, проста мелодика давньоримського співу розквітла мелізмами та іншими оздобами, характерними для східного колориту. Імператор Карл Великий, який вбачав у літургійній єдності запоруку стабільності, поширив григоріанський спів на всю територію імперії. В результаті давньоримський спів, прикрашений візантійським стилем і перероблений за франко-каролінськими канонами, поширився майже по всій західній та центральній середньовічній Європі, за винятком території сьогоднішньої Міланської архідієцезії. У такий спосіб вдалося уніфікувати обряд, зберігши єдність церкви на Заході. Як визначити григоріанський спів? На відміну від багатоголосся, тут всі голоси співають єдину мелодію. У григоріанському співі використовується виключно діатонічна гама, що складається з натуральної послідовності звуків з однією лише альтерацією – сі бемоль. Загально відомо, що сучасна музика використовує всі звуки нотного стану, але саме завершальна нота, відома як тоніка, визначає тональність. Григоріанський лад не тональний, а модальний, де послідовність тонів і півтонів всередині гами визначає лад. Ноти григоріанського нотного стану не мають абсолютного виміреного значення, як у сучасній музиці. Їх фундаментальна цінність полягає в тому, що ми називаємо простим тактом, який є неподільним. Таким чином, основними характеристиками григоріанського співу є монодичність, діатонічність, модальність та вільноритмічність. Варто зазначити, що сьогодні спосіб сучасного григоріанського співу не є ідентичним григоріанському ладу, який існував понад 1000 років тому, адже відрізняється в темпі, висоті нот та частково у звуковидобуванні. Все ж протягом останніх століть можемо простежити певні зусилля для наближення до першоджерел григоріанського співу.
Велику заслугу в цьому варто надати насамперед так званому цициліанському руху в Європі. Згодом рух знайшов велику підтримку в папи Пія X, який видав мотопропріо «Inter Sollicitudines» про оновлення сакральної музики, підтвердивши принципи цициліанського руху. В майбутньому дискурс щодо григоріанського співу продовжився завдяки монахам-бенедиктинцям, еволюціонувавши в одну з течій літургійного руху ХХ століття. Кульмінацією дискусій стало навчання Другого Ватиканського собору, який підтвердив пріоритетний статус григоріанського співу для римської літургії. Соборні документи містять вказівки щодо можливості застосування також інших родів сакральної музики в літургії церкви, вказують також і на потребу нормативних книг з григоріанського співу, а також ініціюють появу видань з простішими мелодіями для використання у менших церквах. Церква завжди з пошаною ставилася до григоріанського співу, адже він виник із поєднання досвіду монашої духовності й перших християнських спільнот, які осмислювали свою віру, трансформуючи її у спів. В основі майже всіх текстів григоріанського співу міститься Боже Слово. Псалми та інші біблійні уривки перетворюються на молитву хвали, благання та подяки. Музика підсилює Боже Слово, додає йому величі та художньої краси, скеровуючи серця вірних до переживання емоцій та почуттів його змісту. Крім того, григоріанський спів використовує ті музичні форми, які є характерними для літургії. Тут ми знаходимо гімни, антифони, псалми, стихири, музичні структури літургійного співу, які створені саме для використання під час богослужіння. Таким чином, завдяки своїм особливостям, григоріанський спів вчить застосовувати музику як інструмент, який підсилює літургійну дію, чинячи вірних справжніми учасниками діла спасіння. Другий Ватиканський собор передбачає інші роди сакральної музики, де григоріанський спів може стати орієнтиром, щоб музичні композиції були пронизані тим самим духом, який спричинився до формування григоріанського співу. Іншими словами, григоріанський спів є певною точкою відліку для розуміння того, як замислюється музика для літургії. З одного боку, сакральна музика повинна зберігати свою універсальність і водночас бути прихильною до культури, в якій звучить, щоб промовляти зрозумілою і близькою історичному моменту мовою. З іншого боку, попри зміну епох, сакральна музика повинна зберігати духовний і богословський зв'язок зі своєю великою традицією.